Це трембіта – унікальний музичний інструмент, який є важливим елементом культури гуцулів, мешканців Карпат. Трембіта вважається найдовшим духовим інструментом у світі. Її довжина зазвичай становить від 2 до 4 метрів, хоча трапляються трембіти довжиною до 8 метрів. Традиційно трембіти виготовляють із смереки, карпатської ялинки. Для її створення обирають дерево, яке було вражено блискавкою, оскільки гуцули вважають, що воно має особливу силу. Вік дерева, з якого роблять трембіту, повинен бути 120-150 років. Термін виготовлення трембіти складає приблизно 2 роки. Трембіта складається з дерев'яної труби, обмотаної берестою, корою берези, або оздобленої мотузками для міцності. Всередині труби немає клапанів чи механізмів. Звук створюється тільки за допомогою губ виконавця. Звук трембіти чути на відстань до 10 кілометрів. Це було особливо важливим у гірській місцевості, де інші способи зв'язку були складними. Трембіта є важливим елементом української нематеріальної спадщини, яку намагаються зберегти, зробити популярною. Цей інструмент уособлює зв'язок людини з природою та духовність гуцульської культури, роблячи його важливою частиною української ідентичності.